Я майстер салатних заправок і... О! Вінегрет – це номер один. Любисток. Я ж наче все життя чув про любисток, але ніколи його не їв. Ах. Заправка під номером два. Ось така. М-м-м. Додаємо малину до томатів. Я думаю, що ви вже на цьому моменті зупинили відео, бо злякалися. База, яка використовується абсолютно у всьому всесвіті. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко. Сьогодні я вам покажу, як готувати правильні заправки до салатів. Бо я вважаю, що я майстер салатних заправок і я розкрив всі секрети, як треба е, готувати заправки. О! Я дуже радий, що ви дивитесь, що ви коментуєте, що тиснете вподобаєчки, коментарі. Їх так багато останнім часом. Мене так серденько радується, кількість підписників росте, наче, е, наче гриби після дощу чи дощ після грибів. Е, одним словом, дуже-дуже-дуже приємно. Я люблю все в голові систематизувати. Я, звичайно, людина творча, але мені треба, щоб була система. Бо якщо в мене немає системи, то я переживаю. У мене, наприклад, є Google календар, я беру і там дивлюся, мені завтра на восьму, післязавтра на дев'яту. І мені якось це, мене це заземляє, я, я починаю медитувати, мені стає дуже добре. Мені вдалося систематизувати заправки на, до салатів на три основні групи. І ці основні групи я хочу вам показати. Це така як база, а далі ви можете експериментувати і створювати безліч, безліч, безліч всього. всього. Тому е, три універсальні заправки я пропоную розпочинати прямо зараз. Е, перша заправочка це називається вінегрет. Ми знаємо, що існує страва під назвою вінегрет. Ну, бо, типу, ми всі їмо вінегрет. Але насправді, я сто разів пояснював і ще раз поясню. Вінегрет це по, з французької означає оцет. Спочатку, ну, в світовій гастрономії існує вінегрети. Це така, як це не, це не салати, а це заправки до салату. Вони базуються на поєднанні е, чогось такого олійного. Ми можемо використовувати будь-яку олію. Беремо олію. Оп. Додаємо туди лимон або традиційно туди додавали оцет. Змішуємо з олією, і це вже є вінегрет. Якщо у вас немає оцту, то можна взяти лимон, да, і просто витискаємо сюди лимону. Ось так. Це є о, основна заправка для багатьох салатів е, в світі. Але для того, щоб зробити її більш цікавою, можна робити абсолютно різні дивні і прикольні речі. Наприклад, беремо гірчицю, додаємо сюди ось так гірчицю. Я використовую солодку гірчицю, але ви можете експериментувати з будь-якою. І ось так гарно вінчиком розмішаємо. Якщо ми хочемо додати туди ще якихось смаків, ми можемо додавати абсолютно що завгодно. Наприклад, у мене є там рожевий перець, у мене там є... Е, що це у мене тут таке? Це Сумах. Це якийсь мікс всього. Якщо є бажання, можна додавати, і воно буде лише покращуватись. Таким чином, ось поєднання олії з кислотою е- і з гірчицею – це таке найрозповсюдженіше в світі. Тому якщо ви не знаєте, що зробити, е- просто зробіть ось це. Гірчично-медова заправка. Вона називається вінегрет. Якщо ви хочете додати туди, наприклад, ем, огірка, додаєте огірок, яблуко натрете, у вас буде яблучний вінегрет. Додасте туди, наприклад, грибів, у вас буде такий грибний вінегрет. Це просто база, яка використовується абсолютно у всьому всесвіті. Всі заправки, які ви раніше знали, можете їх відкласти. Запишіть собі структуру, ось так напишіть. Е, заправка вінегрет. Це номер один із в світі по заправкам салатів. До речі, у нас ви можете прийти за посиланням. Тут у нас є три види різного, різного майонезу. Ви розумієте, я люблю всього готувати по три. Переходьте, дивіться. А також я хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Вас стає більше, більше, більше. Дуже дякую, що ви є спонсором. Тут, тут як така кнопочка, можна на неї тицнути і також стати спонсором і допомогти українському YouTube розвиватися більше, більше, більше і ширше. Дякую дуже вам і закликаю всіх нових ставати спонсорами. Серденько. Якщо ви стаєте спонсором мого каналу, то ви отримуєте ексклюзивні поради і деякі такі секретики, які я нікому, нікому не розказую. А тепер заправка під номером два. Це е, такі заправки, які м, ми робимо на основі сметани. Сметани або йогурту. Я особисто ем, не дуже її любив раніше, бо не розумів, як її правильно треба робити. Бо просто заливаєте сметаною салат, ну такое. <laughs> Заливаєш йогуртом, а, ну, типа, не, не цікаво. Але якщо ти зробиш цю заправку смачною, вона відразу змінює повністю відношення до, до будь-якого салату. Тому що нам треба зробити? Нам треба взяти ось таку е, гарний або йогурт, або сметану. Головне тут структура. Покажу вам. Ось така. М-м-м. Треба закрити очі і скуштувати. Я відчуваю кислинку. І мені від цієї кислинки приємно. Так само, як я відчував в заправці вінегрет, відчував кислинку, і тут є кислинка. Тому це те, як ви, як ви зрозуміли, кислинка – це те, що має бути у всіх салатах. А тепер е, цю кислинку заправимо декількома е, інгредієнтами. Перший – це сіль. Я досить багато солю, для того, щоб ця заправка стала така кисло-солена. Тому що ми заправимо салат потім, і салат не будемо солити. М-м. М-м. Коли відчуваєте, що солі там досить, досить так гарно, нормально. Це те, що нам потрібно. А тепер е, візьмемо просто огірок. Можна квашений огірок, але бажано цей. Терка. Терка. Беремо терку. І на дрібну терку натремо огірка.
Небагато, ось так. Все гарненько так ретельно розмішаємо. Що у нас виходить? У нас виходить, що сметана стає ароматною. Е, в цьому весь секрет. Я роблю з огірком. Найбільше мені подобається це поєднання, бо воно пішло, мабуть, з Греції. Є такий, е, є такий дзадзики або дзадзики, такий грецький соус. Раніше я його також колись у себе готував. Але ви можете брати будь-яку ароматну штуку. Якщо у вас є... У мене просто немає м'яти. Немає м'яти. <laughs> Знайшов кінзу. Можна кінзу додати, якщо хочете, можна додати м'яту. І тоді, якщо ми додаємо щось ароматне, ми не додаємо огірок. Головна ідея цієї йогуртової заправки – це посолити кислий йогурт і додати чогось ароматного. Ось такий секрет. Будь-який салат світу ви зможете заправити, і страва буде дуже-дуже смачною. Заправка номер три. Ягідна називається. Ягідна заправка. Тому я беру трішки, е, трішки малини. І тепер до малини вона вже кисла також. Ви вже зрозуміли. Йогурт кислий, е, оцет або лимон кислий і малина кисла. Тепер додаю цукор, небагато, для того, щоб був кисло-солодкий смак. Ось так. Додаю трішки олії. Небагато, ось так. Хоп. Ми беремо це все і пробиваємо блендером. Тепер найважча процедура. Для того, щоб зробити такий ідеальний соус, вам треба його е, перетерти через сито. Е, ось таким, таким чином зараз покажу. Для того, щоб відділити кісточки від, від м'якоті. Ми зараз. То давайте будемо з кісточками їсти, знаєте, я е, нервничаю його протирати. Вся команда зараз кричить: Женя, треба протирати, це не погано. А я кажу, ви реально протираєте, давайте на чисту воду виведемо просто ви мене, а я вас. Скільки процентів людей протирає вообще що-небудь через сито? Це вообще нормальна процедура. У мене не вистачає нервів, вибачте. О, от такий соус буде з кісточками. Ну, сьогодні в мене так, ви, якщо креативна людинка, і у вас багато вільного часу, протирайте. Власне, такий гарний соус вже вийшов, я його куштую, в ньому є такий баланс кисленького, баланс солоденького, і е, його зараз можна не солити, бо це не потрібно, потім просто посолимо окремо салат. І таким чином у нас виходить гарна заправка. Е, єдине, що, наприклад, сюди буде гарно перець чилі, чорний перець, щось гостре, щоб е, ягідна заправка була гострою. Для мене це прям так, ідеальне таке поєднання. Тепер ми маємо три заправки. Одна біленька, одна жовтенька, одна червоненька. А тепер домашня задача. У вас є два помідори. Ви їх порізали, ось так. Яка заправка буде ідеальна для томатів?
Будь-яка. Якщо ви хочете більш кисліше, додавайте, е, додавайте вінегрет. Хочете більш такий е, незвичний солоденький смак, додавайте малину. Малина з томатами – це те, що вас зведе з розуму. Хочете е, ось таку йогурту, вона буде більш освіжаюча. Е, дивіться, додаємо малину до томатів. Я думаю, що ви вже на цьому моменті зупинили відео, бо злякалися. Е, але я вам допоможу. Трішки чорного перцю, трішки солі, трішки олії. Прекрасний, гарний салат з малиною, томатами. Готовий. Наприклад, якщо ми хочемо е, взяти оцей айсберг. Раз, два, три. Раз, два, три. Хоп-хоп-хоп-хоп. Чик-чик-чик. Пам-пам-пам. Тепер візьмемо, давайте тепер соус. Ось цей візьмемо. Отак зверху раз. Два. Ну. Хіба не красота? Третій соус. Це із нашого любистка. Для вас любисток це нічого не, не означає, але для мене любисток почав означати дуже багато. Бо я у Львові часто біля мого будинку є базар, такий галицький ринок. І я там інколи прогулюю, там люди продають все, щось зелене, свіже. Як тільки пішов, купив петрушку, а також одна жіночка продавала щось ось таке. Я кажу, то це ж верхушки е, селери. Вона каже, ти що, crazy, Євген? Ти що, crazy? Я кажу, а що я crazy? Ну, бо це е, любисток. І я такий, любисток? Я ж наче все життя чув про любисток, але ніколи його не їв. Оце така фішка, як з пастернаком. Ти наче й чітко знаєш, що це слово твоє, ти чітко про нього чув, але ніколи його не їв. Так само і любисток. Ну точно ж знаю і про нього. Це ж якось не перший раз. А потім виявилося, що на Івана Купала відьми ходять і, і, і цей любисток якось збирають, щось з ним там роблять. А у мене є в команді, працює одна відьма. І вона мені розказала, що Женя, цей любисток е, дуже важливо, ну, для якихось заклять. Чого вона працює у нас в команді? Команді для того, щоб ви дивилися відео і ви зачаровувалися. Це все, коли ви зачаровуєте, це завдяки її закляттям. Ось так. Багато легенд навколо, навколо любистка, але найголовніше – це його смак. Це як така супер прокачана м'ята, чи я не знаю, як це назвати. Це щось таке... Ах, щось таке те, що я вважаю в Україні має бути, і це має бути основою для міксу українського салату. І його супер багато не потрібно, бо він такий, як... Знаєте, я колись дивився відео, там, де оркестр грає, такий оркестр, куча людей, і стоїть чувак такий. А потім бере таку, бере барабан, не барабан, а таку палку, дрин, і такий по барабану. Бум! І далі стоїть п'ятнадцять хвилин. Але без цього не було б повноцінний оркестр. Так само це любисток. Він грає головну е, ноту, але якщо буде забагато, то буде занадто ароматно. А тепер ми беремо петрушку. Петрушка взагалі у нас, вона готова піти е, в будь-якому об'ємі, куди хочете. Можемо і сюди айсберга.
Ось так. Змішали. Залили соус вінегрет. І полили. Ось таких три простих максимально рецепти, які ви можете готувати вдома, але можете експериментувати безліч, безліч кількість разів. В коментарях ви почали ставити дуже багато запитань, мені це дуже подобається, тому я вирішив зробити невеличку рубрику Євген Клопотенко відповідає на запитання. Окулярів, як у викладача математики, в мене не було, знайшов лише е- такі, які в мене є. Не питайте, звідки вони в мене вдома. Поїхали. Отож, олія. Як обирати олію до салатів? Ну, олі, олії існує дуже багато. Існують ароматні олії, такі як там рапсова, лляна, існує нерафінована. Їх можна брати, але тоді треба додавати лише їх. Якщо ви хочете салат з капустою і ароматною олією, то не додаємо туди більше м- е- соусів, нічого. Це дуже важливе розуміння. Друге, це оливкові олії. Оливкові олії існують два види. Одна екстра вірджин, вона називається, або вона зазвичай буває гіркою. З Іспанії буває більш гіркішою, з Греції буває більш м'якішою, з Італії буває також вона е, е, з таким дуже цікавим смаком, але це вже така магія знайти ту олію, яка вам подобається. І в більшості своїх випадків я просто додаю до салатів і не змішую. Олія оливкова існує не екстра вірджин, а звичайна оливкова олія. Е, її можна використовувати як е, основа для приготування соусів. Тому зараз, якщо ми готуємо соус, наприклад, вінегрет, я використовую олію, звичайну оливкову або звичайну соняшникову олію, я додаю сюди і на основі неї вже готую, бо вона не має свого якого яскравого смаку, вона просто дає жирність. Три основних типи олії, які я вам назвав, я вважаю, що так треба з ними працювати. Питання про насіння. Можна використовувати будь-яке насіння. Насіння дає просто, е, дуже часто, якщо воно підсмажене, воно дає хрумкіт, і я так роблю, я зазвичай насіння підсмажую, воно більш ароматне і воно хрумке. Ось тут просто листя салату. Але я поїм і через півгодинки захочу їсти. Я додаю сюди насіння соняшнику е, або насіння гарбузу. Е, воно сильно вплив на смак не має, але воно збільшує поживну цінність, і я вже їсти захочу через годинку. Ось такий простий лайфхак. А зараз найважливіша відповідь на ваше запитання: як обирати томати та огірки? Ну, якщо чесно, я вам скажу, що е, у Франції в кулінарних школах е, і у всіх інших кулінарних школах просто водять людей на базар і вчать їх спілкуватися з людьми. Тому вам треба просто увімкнути емпатію і довіру. Треба з ним просто поговорити. Мені він говорить, що я досить щільний, а якщо я щільний, то, скоріш за все, е- мене зірвали рано і я не буду дуже ароматний. Бо якщо томати щільні, як на мене, вони не такі ароматні. А я беру ось цей томат, він такий вже м'якенький, такий великий. Я нюхаю, і мені здається, що він буде ароматний і буде м'ясистий. І все, я обираю. Або я хочу просто щільний, із нього робити соуси з таких щільних, або робити салат із таких м'яких. Ось так я обираю. Хтось любить огірок під, під назвою роднічок. Роднічок. Хтось обирає по сортам, хтось обирає ще як. Я обираю ось такий маленький, я б замаринував, ось такий я б замаринував, а ось такий я би просто взяв і з'їв би.
Ірина каже, у мене Ірина тут ще сидить. Каже, можна масочку зробити? Можна. Ви маску з'їв. І гарний, і наїдений. Ну і можна в коментарях, якщо у вас є е, час, ви не втомилися, то напишіть, як ви обираєте. Можливо, це якісь лайфхаки, бо я знаю, що у людей зазвичай стільки лайфхаків, як обирати. Оце я думаю, що той, хто стукає по кавуну і там чує, то хлопчик чи дівчинка, це люди, які вміють обирати просто все за якимись своїми правилами. Тому якщо у вас є якесь правило, е, як правильно обирати томат, можливо, його треба також постукати. Жовтий. Коротше, я не знаю. Скажіть свої лайфхаки, можливо, будуть корисним для когось іншого. Сьогодні було багато корисної інформації. Маю надію, що вам сподобалося. Діліться, діліться цим відео, не бійтеся, підтримуйте український YouTube, бо я підтримую вас, ви підтримуєте мене. До перемоги ми скоро, скоро, вже дуже скоро переможемо.